Ви, ви просто ви маєте для себе зрозуміти чітко одну позицію, що е, е, справа не в черговій якоїсь комісії на комісію, яка договориться про те, та- правильно?
Да, да, народ, все равно народ, все равно народ решает. Що ми робимо? Не, где речь о деньгах и о наших действиях.
Дивіться, ні, я, дивіться, я два слова скажу і все, бо нас тут не дуже хочуть бачити, не дуже люблять.
Деньги и наши действия. Все. Да, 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 да. Да, да нормально, нормально.
Ні, я просто скажу е, одну справу, що щоб людям виплатили гроші, треба зробити абсолютно прозору одну річ.
Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, секунду.
Треба просто внести зміни в державний бюджет України, де передбачити додатково кошти, як передбачили для шахтарів двісті мільйонів, зараз передбачити для працівників Південмашу.
дев'яносто мільйонів, да. Можна, можна коротку інформацію, коротко зараз.
Абсолютно. І все.
Так оце
Тут, ну, нема
Сейчас вы это скажете. Сейчас, сейчас,
такі зміни і винести
Послухайте.
нет, секунду, секунду.
на это.
Так, ні, нема зараз.
Хто? Сейчас, Максим, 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 сейчас вы это скажете.
За- Зараз мова про... Ну, нема питань. Я...
Ну як нема?
Я, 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 я,
Я була на этом.
Ні, ну нащо чоловік розказувати, хай розказує.
Що відверто, чесно, я звик чесно казати те, що думаю, і всім людям в обличчя і в очі. Мене дещо дивує оця ситуація, яка зараз сталася, от саме отут. От зараз вам сказали, що Удод класний, він зараз домовляється і він за людей. Яценюк класний, він знаходить гроші. Верховна Рада теж класна, вона теж буде це робити. Але, дивіться, вам скільки не платять зарплату?
Вам сказали, вам сказали.
Восемь месяцев.
Восім місяців.
Вони ж не платять.
То що, восім місяців ніхто нічого не бачив? Ніхто не бачив, що коїться з най- найвеличезним нашим підприємством в, в Україні.
На найбільшому підприємстві. А вони все знали.
Ну бачили ж, правильно? Зачек... Що не піднімали? Ви... Зачекайте, зачекайте, зараз, зараз, коли йде розмова, що давайте ми зараз будемо шукати гроші. Та це треба було робити півроку, ну правильно? Ну правильно?
А наше начальство уговаривало: потерпите,
Правильно, тепер про начальство.
Тепер вас вони уговорили.
Дивіться, про начальство, кажу про начальство. Дивіться, є ваш сайт офіційний, Південмаш називається. Так ось, щоб ви розуміли, що до листопада дві тисячі чотирнадцятого року у вас всі новини, що у вас підприємство завантажено заказами, що у вас виплачують зарплату, що у вас все нормально, люди, щоб ви зрозуміли. І тільки у січні місяці почалась буча, розумієте?
Зараз.
Зараз, зараз я вам пропоную. Це можна змінити тільки зараз намагаються оціми завтраками, які зараз вам кажуть. Вони зараз оцю, нас самі менше і менше залишається, ви ж бачите.
Вони намагаються звести вас на манівці.
Так, вам зараз намагаються сказати, що наступного разу ще прийдіть, ще прийдіть і ще прийдіть.
Так, ну а що, ну ви, ви...
Були. Я сам був в четвер, тут біля ракети збирались. Скільки нас було тут?
Набагато ж більше.
триста-чотириста людей. Ну правильно?
Їх стратегія, щоб ви розсмоктались.
Ну, на жаль, на жаль, так, на жаль, так. Я ж, я ж нічого не вигадую.
Розумієте?
Дивіться, ми пропонуємо, ми пропонуємо тільки одне вирішення.
Зараз, зараз.
Це внести законопроект в зміни в державний бюджет України, де передбачити видатки в розмірі там сто сто двадцять мільйонів гривень для виплати погашення заборгованості саме Південмаш.
Закон. дев'яносто.
От.
Де? Де який?
Де нема законопроекту?
Хто? Хто? Ну хто там?
Немає його.
Давайте.
То що, лю... знову ж таки, коли ви кажете, що є, то його нема. Ви просто відверто брешете людям зараз.
А, так, так.
Немає законопроекту. Я, я постійно на зв'язку з нашими депутатами в Києві. Немає. Хай буде, я буду тільки радий. Ну немає.
Товариство, товариство, давайте е, конструктивно.
Немає.
Да. Да.
При чому тут діалог?
Товариство.
Якщо ви кажете є, а його немає, ви значить що робите? Ви кажете неправду.
Давайте зараз. Товариство!
А що, що чекати?
А, щоб...
Нам не интересно покрутить. Нам не интересно покрутить.
А, товариство, значить, щоб ви розуміли, яка зараз ситуація відбувається в Верховній Раді.
Всі герої.
А, те, що е, байки пускають, що е, гроші зайшли на підприємство, це дев'яносто дев'ять відсотків, що це не так. Ну ви б їх вже побачили. Ну те, що вони там зайшли, не зайшли. Це питання, ну питання, в, у вас їх нема. Це головне, що у вас їх нема. А чому їх немає? Тому що їх не виділили. Що підприємство госпрозрахункове. А дев'яносто, от, от вам кажуть, дев'яносто мільйонів зайшло. Звідки зайшло? Ну, вони повинні звідкись взятись. Вони по... з резервного фонду, я вам розповідаю, вас УДОТ годує байками. Зрезали поправки до цих змін і там передбачаємо дев'яносто мільйонів гривень, які виділено буде з державного бюджету на погашення саме вашого боргу по зарплаті. Ніхто на сьогодні, послухайте, не перебивайте. Це, ми, це Всеукраїнське об'єднання «Свобода», а ми, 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 Всеукраїнська профспілка «Свобода праці», попросили наших друзів Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і вони підготували цей законопроект, а, і а, він зараз знаходиться на розгляді в Верховній Раді. Товариство, підходимо, записуємось, хто бажає їхати на Київ, телефони. От, ну ви не хочете, будь ласка, є люди, які хочуть. А, перше, а, друге, а, ми підготували е, заяви про злочин, те, що вам не виплачують вісім місяців зарплату, а тим паче, якщо гроші є, це злочин, передбачений частиною першої статті сто сімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Це злочин, який вчинений генеральним директором Войтом проти вас, проти вас всіх. Кожен з вас є потерпілим в цьому злочині. Тому, тому, товариство, ми а, пропонуємо вам, отут є заяви ці про злочин, пропонуємо вам підійти, вписати свої дані. Ми разом підемо, подамо в обласну прокуратуру і ми будемо разом контролювати проходження цих, цих заяв.
День перед этим, то есть в среду, Собраться здесь, ну, мы подадим заявку, организуем все, в том числе заодно совместим со встречей э, Удода, потому что неизвестно, когда он приедет, но до, до среды, я думаю, будет точно.
А ви захищаєте тих, хто їх грабує.
То есть соберемся здесь э, с требованиями к нашим депутатам, к, э, ну, к, которые, ко всем депутатам, которые будут на следующий день собираться в Верховном Совете, не забыть про зарплату ю эм зэ. То есть здесь в среду, ну а во сколько? Ну, наверное, часов десять, да? Когда там они? Когда? На одиннадцать?
Перша Перша.
Говорите, когда? Час? Итак, час. Так, в среду на три часа поднимите руки. Итак, в среде, давайте все-таки среда в час. И просьба такая. Привести уже, то есть это здесь э, пришли те, которые не, ну, до которых не дошла информация, что встречи не будет. Мы информацию доведем как, как по всем э, своим каналам. Вы тоже приводите людей как можно больше.
А скажіть, будь ласка, чому люди не прийшли?
Смотрите, сегодня, сегодня, не-не-не-не-не-не, сегодня, сегодня э, мы отменили эту встречу по просьбе Удода.
Ні-ні, не з-за того, не з-за того.
И сколько могли, сообщили людям, ну, людям, да, что сегодня встречи не будет. А те, которые придут, вот мы пришли довести эту информацию, которая, которая есть у нас, и о переносе э, этой встречи следующего митинга на среду. Вот поэтому.